Які сорти яблук варто посадити на своїй ділянці, щоб стиглі плоди за розміром і за смаком ні в чому не поступалися тим, що продаються в магазині? Чи вийдуть домашні яблука великими і солодкими в умовах українського клімату? Ці питання хвилюють багатьох початківців-садівників, адже не хочеться витратити кілька років на те, щоб виростити з саджанця плодоносне дерево, і виявити, що дозрівають яблука абсолютно не відповідають вашим очікуванням. Популярні сорти яблунь з великими плодами. На початку ХХ століття спеціально для вирощування в садах Полісся шляхом схрещування європейських великоплідних сортів з сортом Сибірка був виведений сорт яблук Ранет. Незважаючи на високу зимостійкість, скороплідність і хорошу врожайність, ранетки в даний час не дуже популярні серед садівників, оскільки максимальний розмір плодів не перевищує трьох сантиметрів. Забарвлення і смак ранеток можуть бути різними, солодким смаком зазвичай відрізняються яблука жовтого кольору, з них виходять смачні компоти. Схоже на сорт ранет і, так зване, китайське яблуко від китайської сливолистної яблуні, китайки. Навіть після суворих морозних зим китайка продовжує рясно плодоносити. Цінується китайська яблуня за невибагливість, морозо і посухостійкість, а також за красу цвітіння, яблучка ж виходять маленькими, масою до сорока грамів, з кисловатим смаком. Фуджі у всьому світі дуже популярні японські яблука Фуджі. Цей пізньостиглий сорт цінується за чудові смакові якості, хрустка, тверда м'якоть плодів володіє запашним ароматом і насиченим солодким гармонійним смаком. Сиропну солодкість без кислинки яблучка набувають через місяць після зберігання. Урожай збирають в кінці жовтня, а зберігаються плоди аж до наступного літа. Широко відомий клон яблук Фуджі Фуджик, що вирощується в Краснодарі, а також клон Бені Шогун, який вирощують на всій території України завдяки тому, що дозрівають його яблука на місяць раніше. Початківцям-садівникам слід мати на увазі, що перші два врожаї можуть виявитися досить посередніми на смак. Найсмачнішими будуть плоди з яскравим забарвленням. Гал. Більше, ніж яблука Фуджі, цінується сорт яблук Гала, який став популярним на світовому ринку лише в останні п'ятнадцять років. З іншими сортами яблучка Гала складно сплутати, хрустка м'якоть їх набагато довше залишається білосніжною, ніж у інших сортів, смак насичений, кисловато-солодкий, яскравий аромат являє собою дивовижне поєднання свіжості, карамелі і горіхів, забарвлення плодів варіюється від смужок рожево-оранжевого кольору на жовтому тлі до суцільного червоного покриття. Стиглість яблучок настає до кінця вересня, а найкращих смакових якостей плоди досягають до листопада. У холодильнику яблука Гала можна зберігати по півроку. Додатковий плюс: сорти яблуні майже не уражаються паршею, проте про всяк випадок варто провести за сезон пару обприскувань фунгіцидами. Гренні виведені в кінці тисяча вісімсот шістдесятих років в Австралії яблука Гренні Сміт спочатку підкорили Нову Зеландію, Великобританію, а потім і інші країни.
У нас яблука Гренні вважаються гідною альтернативою симиренки. Круглі великі плоди з щільною шкіркою мають яскраво-зелене забарвлення, добре виражену кислинку і аромат квітів із зеленню. Яблучка Гренні чудово втамовують спрагу завдяки соковитій м'якоті і кислуватому свіжому смаку і відмінно підходять для випічки пирогів. Однак варто відзначити, що дозріває сорт Гренні повільно, йому потрібна менша кількість зимових днів, тому найкраще ці яблуні підходять для помірних широт. Крім того, яблуні Гренні Сміт схильні до ураження іржею, порошкоподібною цвіллю і струпами. Лобо. На території України хороший урожай приносить сорт яблук Лобо, виведений в Канаді. Плоди дозрівають досить великого розміру, мають яскравий червоний рум'янець, під яким майже не видно основний жовтувато-зелений фон, восковий наліт досить виражений. М'якоть у яблучок Лобо дрібнозерниста, ніжна, біла, з приємним ароматом і відмінним смаком з помітною кислинкою. Дозрівають плоди у вересні, але для тривалого зберігання не дуже підходять. Переваги сорту – стійкість до посушливої погоди, скороплідність, стабільно висока врожайність, великі плоди з хорошими смаковими якостями. До недоліків відноситься схильність гнилі, борошнистої роси і парші. Мелба. Смачні яблука в середній смузі вдається отримувати від яблунь сорту Мелба. Цей ранній літній сорт був виведений з сорту Мекінтош в Канаді і досить швидко широко поширився в багатьох регіонах України. Мельба – сорт яблук з оригінальним винно-солодким смаком, цукерковим ароматом і соковитою, ніжною м'якоттю. Дозрілі плоди мають округлоконічну слаборебристу форму, половину поверхні світло-зеленого кольору заливає інтенсивний смугастий рум'янець. Яблуні сорту Мелба відрізняються хорошими споживчими якостями і товарним виглядом плодів, високою скороплідністю, врожайністю, стійкістю колірних бруньок до заморозків, відносною стійкістю до шкідників. Але зимостійкість у мельби середня, з віком дерево плодоносить нерегулярно, та й плоди часто уражаються паршею. Білий налив. Багато вітчизняних садівники незмінно віддають перевагу перевіреному сорту білий налив. Цінується сорт за стійкість до грибкових хвороб, скороплідність, вже на початку серпня плоди досягають знімної зрілості, високу зимостійкість, за ніжний кисло-солодкий смак і грубозернисту соковиту м'якоть яблук. Недоліків у білого наливу теж вистачає, плодоносять яблуні нерегулярно, зберігаються плоди всього дві-три тижні, у яблучок дуже тонка шкірка без покривної забарвлення, від легкого удару або навіть натиску під шкіркою відразу проступають плями, тому транспортування для яблук сорту білий налив не бажана.